Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Програма «Події» з першими підсумками дня. Головний символ десантника глава держави вручив військовослужбовцям блакитні берети. Республіці не вистачає кваліфікованих працівників середньої ланки, як збалансувати ринки праці та фахів. І куди піти вчитись? Бендерський медичний коледж провів для абітурієнтів День відкритих дверей. Честь і гордість. На столичному меморіалі слави бійцям парашутно-десантного підрозділу вручили блакитні берети. Право на їх носіння, а разом з тим і статус справжнього десантника військовослужбовці отримують після виконання першого парашутного стрибка. Головні символи десантників вони отримали з рук головнокомандувача і міністра оборони.
Першим привітав десантників з отриманням нового військового статусу президент Вадим Красносельський. Він побажав, щоб ті навички, які військовослужбовці отримали в армії, вони застосовували тільки у мирний час. Також глава держави зазначив, що зараз Збройним силам приділяється підвищена увага. Мета – максимально залучити до служби молодих людей.
На сегодняшний день в вооруженных силах
В Збройних силах введений робочий день. Приймається рішення про те, щоб військовослужбовці могли продовжувати навчання на заочній формі навчання, при тому на бюджетній основі. Поліпшується формене обмундирування, побут, харчування. І це все створить умови, щоб молоді люди прагнули йти у Збройні сили.
Міністр оборони Олег Обручков зазначив, що бійці, які сьогодні отримують блакитні берети, не тільки досягли певних висот та успіхів, а й стали справжніми захисниками своєї батьківщини.
Служба воздушно-десантных.
Служба в повітряно-десантних військах по праву вважається однією із найбільш складних і відповідальних. Товариші-десантники, із сьогоднішнього дня на вас лежить висока відповідальність з охорони суверенітету Придністров'я, життя громадян нашої держави. Бажаю вам із честю виконати свій службовий обов'язок.
Повітряно-десантна рота була відтворена в республіці з ініціативи президента у 2014 році. Відповідно до оборонної доктрини, цей підрозділ знаходиться в режимі постійної бойової готовності.
Президенти Молдови і Придністров'я погодилися провести найближчим часом зустріч в форматі 5+2. Про це вони напишуть листа чинному голові ОБСЄ. Глави держав напередодні обговорили широкий спектр питань, на які гострі моменти звернула увагу придністровська сторона, президент Вадим Красносельський розповів під час брифінгу для журналістів за підсумками зустрічі з молдавським колегою.
Плани Молдови щодо встановлення митно-поліцейського поста на придністровсько-українському кордоні не додадуть позитиву у відносинах Молдови і Придністров'я, зазначив під час брифінгу Вадим Красносельський. Придністровська сторона уже проінформувала усіх учасників переговорного формату 5+2 про цю проблему.
Обусловились
Домовилися підготувати спільний лист на ім'я чинного голови ОБСЄ пана Курца з ініціативою про проведення в найближчій перспективі наради у форматі 5+2 з усіма учасниками і посередниками, де будуть обговорюватися поставлені питання.
Глави Придністров'я і Молдови обговорили питання гуманітарного, економічного і культурного характеру. За багатьма проблемами уже проведена робота. Наприклад, питання визнання дипломів, номерних знаків транспорту і залізничного сполучення вимагають тільки рішення молдавської сторони.
Что самое главное, уже все
Що найголовніше, вже всі можливі комісії ці питання розглянули. Вже з кожного питання є схеми вирішення даної проблеми. Бракує тільки імпульсу політичного.
Не додають оптимізму і заяви президента Ігоря Додона. Напередодні під час своєї прес-конференції він заявив, що керівництву Придністров'я не варто посилатися на результати референдуму 2006 року, коли населення країни проголосувало за незалежність і вільне входження до складу Росії. Вадим Красносельський звернув увагу молдавського колеги на підсумки волевиявлення.
Конечно, сказал.
Звичайно, сказав. Невже ви думали, що я цього не скажу? Для мене це дуже важливо. Ігор Миколайович сказав, що не ставить думку народу під сумніви.
Президент Вадим Красносельський також підкреслив, що є прихильником будь-якого переговорного процесу, тому що тільки так можна досягти компромісу.
Дефіцит кваліфікованих робітничих кадрів – одна з ключових проблем розвитку економіки в Придністров'ї. Республіці потрібні професіонали середньої ланки. У Міністерстві освіти обговорили шляхи вирішення цієї проблеми.
Збалансувати ринки праці і професій та забезпечити Придністров'я затребуваними професіоналами. Це питання уже опрацьовують в уряді. Фахівці розглядають можливість введення дуальної освіти. Це одночасне отримання теоретичних знань і практичних навичок у компанії роботодавця.
На території підприємства створюються навчальні робочі місця для студентів, які можуть відрізнятися від звичайного робочого місця наявністю симуляційного обладнання.
Локомотивом економіки Придністров'я стануть галузі будівництва, промисловості і аграрний сектор. Потрібні фахівці на швейних підприємствах. Управлінці відзначають, сучасне обладнання є, попит на продукцію зростає, в тому числі і на ринках Росії. Питання у кваліфікованих кадрах. В країні найбільш затребувані спеціальності – це ті, які можна отримати в училищах, технікумах і коледжах країни. Але сьогодні абітурієнти віддають перевагу таким напрямкам навчання, як юриспруденція, економіка та менеджмент. Тож влада має намір створити всі умови для отримання якісної середньої професійної освіти.
Визначитись із вибором майбутньої професії сьогоднішнім випускникам допомагають дні відчинених дверей. Навчальні заклади у такий спосіб презентують себе, переконуючи у перевагах набуття фаху саме у них, і дають можливість абітурієнтам ознайомитись із усіма тонкощами та правилами набору і навчання. Напередодні своїх майбутніх студентів зустрічав медичний коледж у Бендерах. Сьогодні тут навчаються близько 700 студентів з Придністров'я, Молдови, Росії, України та Гагаузії. Для дев'ятикласника Іллі ранок почався незвично. Замість школи він відправився в медичний коледж на ознайомчу екскурсію. Юнак зізнається, його улюблені предмети – це хімія і біологія, тому він серйозно подумує зв'язати своє життя з медичною справою.
На плакате вот как наши дети работают на практике. В больнице, в кабинете.
В ході екскурсії Ілля дізнався все, що потрібно – і про професії, і про навчальний заклад. Тепер залишається все ретельно обміркувати.
Я сначала задумал пойти на
Я спочатку думав піти на медбрата, а в подальшому уже після служби в армії піти далі навчатися у виш.
Про те, як проходить навчання, як то кажуть, кухню зсередини, абітурієнтам показують, не відриваючись від робочого процесу. У день відчинених дверей відвідати заняття може кожен.
И что мы делаем?
Фиксируем рукой И ставим не ровно в вену, а немножко рядом от Вены и вводим в вену.
Фиксируем вену, правильно. рядом или над.
День открытых дверей мы проводим для наших
День відчинених дверей проводимо для абітурієнтів, випускників 9-11 класів, щоб залучити їх до нашого коледжу, показати їм наші традиції, ознайомити з нашими професіями. У нас підготовлений відеоматеріал, презентації. Також наші студенти покажуть, чим вони займаються, крім навчання у звичайний день.
У Бендерському коледжі навчають за чотирма спеціальностями – сестринська, лікувальна, акушерська справа і фармація. Також проводиться професійна перепідготовка за напрямками медичний масаж і сестринська косметологія.
На данный момент мы получили
Зараз ми отримали цифри прийому на цей рік. У нас заплановано 105 бюджетних місць і 100 місць на контрактну форму навчання.
На зустрічі з абітурієнтами нинішні студенти, майбутні медики, охоче розповідають про навчання у коледжі.
Я вибрав цей медколедж тим, що мені дуже подобається медицина, і я хотів більше всього знати о строєнні чоловіка і того, як все лічиться, і допомагати людям.
С самого начала даже
На самому початку навіть простий медбрат або медсестра вже несуть велику відповідальність за життя людини. Навіть як правильно поставити ту ж ін'єкцію або виміряти тиск, від цього наслідки можуть бути різними.
Приймальна кампанія в коледжі почнеться з 12 червня. А сьогодні всі бажаючі ознайомились із правилами прийому та із самим навчальним закладом. Всі питання, що цікавлять, можна з'ясувати на офіційному сайті або в групах в соцмережах.
У Дубосарах триває реалізація адресних програм з заміни внутрішньобудинкових інженерних мереж. В цьому році в планах підприємства водопостачання та водовідведення 12 багатоквартирних будинків. Зараз роботи ведуться на другому об'єкті.
Блок багатоповерхівок по вулиці Дзержинського був введений в експлуатацію більше 40 років тому. Відтоді, розповідають мешканці, капітальний ремонт інженерних мереж загального користування не проводився жодного разу. Через кілька днів ситуація зміниться. Почалася реалізація адресної програми заміни внутрішньобудинкових інженерних мереж.
Радиатор менял.
Коли міняв радіатор, довелося перекривати повністю воду, тому що жоден вентиль не працював на подачу як холодної, так і гарячої води. А зараз, якщо так, то тільки вітати треба і дуже вдячні будемо.
Адресна програма заміни внутрішньобудинкових інженерних мереж стартувала у 2015 році. Тоді у Дубосарах були замінені каналізаційні труби і випускні системи, а також трубопроводи холодного водопостачання у семи багатоквартирних будинках. У минулому році аналогічні роботи провели в 11 багатоповерхівках. Цьогоріч в планах 12 об'єктів.
Водопроводные трубы.
Водопроводні труби в багатьох будинках у непридатному стані. Вибираємо вкрай аварійні об'єкти, де багато хомутів, заглушок. В першу чергу у них проводимо роботу. Металеві труби демонтуються і прокладається весь водопровід на поліпропіленових трубах.
Запустити цільову програму вдалося завдяки додатковому збору з мешканців багатоквартирних будинків на капітальний ремонт інженерних мереж. З розрахунку 6 копійок за один квадратний метр житлової площі для холодного водопостачання та каналізації та 7 копійок для ремонту теплових мереж і гарячого водопостачання. Гроші акумулюються на спецрахунку управління житлово-комунального господарства і витрачаються винятково на придбання матеріалів. Роботи заміни інженерних мереж підприємства виконують власним коштом.
І це все з інформаційним оглядом подій вже нового тижня. Зустрінемось у понеділок о 17:15 на Першому Придністровському. А всі події дня сьогоднішнього, які вже стали історією, ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові!